Доброго дня! Розкажіть трохи про себе, чим займаєтесь.
Добрий день, я Олійник Сергій, я фронтенд-розробник в підрозділі компанії C C I Q Astound Commerce.
Угу. Сергій, так як ви працюєте в ай ті-структурах в Україні, розкажіть трохи про цей ринок і які загальні проблеми є, які плюси, які плюси саме українського ринку перед західним та російським, можливо, є.
Ну, насамперед, що, що тут можна сказати, це те, що взагалі дуже багато інвесторів з Заходу, в них є враження, що якщо вони мають аутсорс в, в Україні, як то кажучи, то вони знаходяться посеред геніїв. Але це такий предрассудок, але вони завжди впевнені, що в них все буде круто, тому що, гей, хлопці, ми там в Україні. Ну, якось так склалося, але то не завжди правда, але якось так. Тому зараз всі намагаються ем, підвищувати долю своїх аутсорс кадрів і насамперед в Україні, тому що, ну, так повелося, що професійний рівень наших розробників ем, достатньо високий.
Угу.
Якщо, якщо взяти в середньому там девелоперів з інших країн. Ну, наприклад, е, першим бумом аутсорсу була е, Індія, потім Китай. Але це все е, в кінці це не мало того успіху, тому що в них дуже мало кваліфікованих кадрів, тобто ринок здувся.
Угу. Ну, розкажіть трохи про саме вашу компанію, чим вона займається і наскільки вона велика.
Ну, наскільки я пам'ятаю, в нас в штаті п'ятсот, від трьохсот до шістисот людей, так. Ми займаємося розробкою насамперед e-commerce solution, тобто це великі інтернет-шопи для, так би мовити, провідних брендів, тому що якщо вони розробляють, якщо вони впроваджують там редизайн чи ще щось для свого сайту, вони це роблять загалом для всього світу. Тобто їм дешевше зробити один мультиязиковий сайт і підтримувати його, і це буде набагато дешевше. Якось так.
Угу. Ну, може, розкажете загальні враження про наш ай ті-ринок в Україні? Чим він цікавий західним інвесторам, чи може російським інвесторам, чи може якимось іншим?
Російським я навіть не знаю, що російським інвесторам тут може бути цікаво, а в мене є таке враження, що в Росії ай ті-сектор такий, ну, там, гіганти а-ля Mail точка ru та... Візьмемо Mail точка ru, в них, в них дуже такі агресив, агресивні методи е, бізнесу, тому я не бачу зацікавленості Росії в Україні. Можливо, вона є, але там російський ай ті-сектор я не сприймаю дуже всерйоз.
Ну, взагалі, скажіть, що думаєте з приводу того, наскільки переповнений кадрами ринок ай ті в Україні? Багато в нас людей кваліфікованих.
Да, нас, ну, дуже багато, але проблема в тому, що е, м, ринок е, насичений е, роботодавцями, але е, в першу чергу вже недостатньо м, кваліфікованих фахівців. Тобто, якщо вони є, то вони вже працюють в якійсь компанії. Якщо компанія Заходу хоче вийти на ринок аутсорсу в Україні, їй потрібно е, шукати людей, і взяти ти їх можеш тільки, ну, хедхантинг, ти можеш їх переманити. Тобто це е, виливається в те, що е, піднімаються рейти, піднім... ну, ти можеш отримувати набагато більше грошей. Ну, тобто тебе, тебе просто хантять банально. Тому що вони, якщо ти про, то вони будуть платити тобі гроші. І багато компаній обирає трохи інш, інший підхід. Вони е, це ті компанії, котрі вже, можна так би мовити, вийшли на ринок. Е, Вони набирають.
Тобто саме вони прагнуть монополізації ринку як, як такого. Вони скупляють всіх найкращих спеціалістів для того, щоб вони працювали.
Ні, якщо компанія вже вийшла, ну, на ринок і в неї є свої спеціалісти, вона, вона просто займається тим, що вона е, починає е, скорочувати свої витрати. А скоротити свої витрати ти можеш, якщо ти будеш наймати менш кваліфіковані кадри, але ці кадри будуть працювати вже е, в схемі, в системі, кот- котра була продумана, і там є дуже багато документації, котру тобі потрібно прочитати. І тобто беруть, м, можна взяти студента, джуніора, платити йому небагато грошей, але він буде виконувати свою роботу.
Угу. Може, бачите якісь специфічні там особливості нашого ринку, я не знаю, ну, наприклад, там пересиченість ринку якимись кваліфікованими кадрами, чи може наші айтішники знають щось, що не знають інші айтішники в інших країнах світу? Чи може до них вимоги якісь більші?
Та ні, нема такого. Е, м, Вся розроб, вся розробка, весь девелопмент, все програмування, воно зв'язано на інтернеті. І не можна сказати, що в Україні хтось може знати, чого не буде знати там людина з е, Германії чи з США, чи навіть той, той самої Індії. Ну, тобто всі знають, всі використовують одні й ті самі технології, всю ту ж саму інформацію для того, щоб навчитися.
Угу. Ну от е, з приводу компанії, в якій ви працюєте, е, можете трохи детальніше розказати про те, що е, як, як саме відбувається оця співпраця різних відділів, кадрів, там, відділу саме девелопменту, як просто функціонує ця компанія?
Ну, по-перше, це, ну, в нашій компанії ми користуємося системою менеджменту. Е, Ми працюємо по agile. Тобто в нас є кожен день ми маємо мі- мітинги з менеджментом, котрий знаходиться в США. Тобто це є не- Це мітинги на англійській мові з носіями мови. Тобто це, це ті люди, котрі мають зв'язок з е, кінцевим клієнтом. Тобто вони ставлять якісь вимоги, ми можемо в них дізнати, ну, е, прояснити деякі питання. Тобто фідбек ми отримуємо від них. Тобто, ну, і взагалом все планування, е, більша частина планування лежить на їх плечах. Але в нас є, ну, якби локальні менеджери, їх називають functional managers, вони вже займаються, ну, можна так сказати, мікроменеджментом команди. Вони е, намагаються оптимізувати використання часу. Тобто, якщо ти в тебе дуже багато часу, як в розробника, віднімає заповнення якихось документів, чи там звітності, чи ти витрачаєш дуже багато часу на мітинги для того, щоб розібратися в чому, то насамперед вони намагаються оптимізувати ці витрати часу, щоб ти міг працювати максимально ефективно. Ну, це в ідеальному світі.
Угу. Ну, але все-таки ця компанія — це міжнародна компанія, офіс якої не в, ну, в Україні представлений, але головний офіс знаходиться десь за кордоном.
Headquarters знаходиться в Каліфорнії. Так, наскільки я пам'ятаю, в Каліфорнії чи в Сан-Франциско. Ну, скажімо так, в Каліфорнії.
Угу.
Е, така характерна риса, ну, багатьох компаній аутсорсерів, це те, що е, загалом higher management – це виходці з тієї країни, е, в котрій вони розпочали цей бізнес. Тобто вони поїхали туди, знайшли клієнтів. Основна, навіть не проблема, основна задача – знайти клієнта, котрий буд, який хоче скоротити свої витрати на розробку чи support своїх сайтів. А це, мабуть, всі клієнти, всі хочуть скоротити свої витрати, всі хочуть отримати результат і подешевше. І тобто, от в чому фішка, мабуть, українського ринку аутсорсу, це те, що наші девелопери, вони зараз якось тримаються на ідеальній межі, ну, ідеальний баланс якості і ціни. Тобто всі, е, всі намагаються вийти на цей ринок аутсорсу.
Угу. Е, ну от е, розкажіть трохи про саме е, те, чим, чим компанія займається. Це сайти великі, як я розумію, шоп, е, якийсь такий.
Ну, в мене просто є така штука, як non-disclosure policy, я, я точно не пам'ятаю, про що я можу розмовляти, про що я не можу.
Ага, я зрозумів.
Але, ну, ми займаємося розробкою на системі Demandware, вона є системою з закритим е, кодом.
Угу.
І вона достатньо комплексна, вона платна і, ну, це вже більш тех, такі тех, технічні деталі.
Угу. Е, й- це ви кажете про те, що триста шістсот людей це працюють саме в українському офісі цієї компанії? Чи загалом?
Ну, у нас є, в нас, в нас є бренчі, тобто в нас є відділення, центральне українське відділення в Києві, є відділення в Ужгороді, в Вінниці, якщо я не помиляюсь, ще, ще, ще можливо, в деяких містах. Ну, тобто є такі локальні офіси.
Угу. Е, наскільки розгалужена ця сітка? От, от окрім цих великих міст, ніде у них немає представництв, так?
Ну, тому що це не є вигідно. Якщо відкрити в Андрушівці офіс, то м, хто там буде працювати? Ну,
Угу. Я зрозумів.
для прикладу.
Е, як ви вважаєте, скільки людей працює по всьому світу на цю компанію?
О, ну я навіть не, я не буду гадати, тому що то треба дивитись цифри.
Ну, чи в кожній країні представлена ця компанія?
А, та ні, я, я, я не думаю, тому що, тому що взагалі великі бренди, ми працюємо з великими брендами, вон, е, достатньо мати headquarters і оперувати звід, ну, якби м, тримати зв'язок зі своїми основними клієнтами, і тобі взагалі, ну, не потрібно дуже багато клієнтів. Тобто в нас є клієнт, ми працюємо з ним на постійній основі, на, на контрактній основі. Ми продаємо свої послуги, вони їх купляють і якось так.
Угу. Як дорого купляють ці послуги?
А, <laughs>
Яка зарплатня приблизно в е, людей, які працюють на такій компанії?
ну, все, ну, це, мабуть, навіть питання не про компанію, а взагалі про е, ринок, ринок працевлаштування. Ну, в середньому можна отримувати, дивлячись від е, твоїх е, навичок. Ти можеш отримувати від, ой, я навіть не знаю від скільки, але можна отримувати там три, чотири, п'ять, шість тисяч щомісячно в американській валюті.
Угу. Тобто це до- досить е, та- таки високооплачувана праця.
Але, ну так, але все залежить, все дуже, все дуже щільно відносно твоєї професійної кваліфікації. Якщо ти про, то в тебе все окей. Якщо ні, то ну...
Угу. Е, ну, розкажіть саме про, про людей, які працюють в цій компанії. Підрозділів скільки в вашій компанії, хто чим займається саме.
Ну, взагалі можна розділити на розділити працівників на такі категорії, як Q A, це хлопці, котрі тестують. Вони дивляться, що все працювало, що все було відповідно специфікації, що, ну, тобто Придивляються за роботою девелоперів. Тобто це перші люди, котрі мають тобі сказати, що гей, у тебе тут баг, і, ну, його не має бути, і розібратися, що, що до чого. Є девелопери. Девелоперів можна розділити, напевно, що на дві категорії. Це буде так грубовато, але десь так. Це бекенд, фронтенд девелопери. Бекенд девелопери займаються серверною частиною коду, тобто вони займаються бізнес-логікою, про там процес, процесінгом, там, пейментів і всякої такої штуки, котра проходить через сервера. І друга частина — це фронтенд девелопери. Я фронтенд девелопер, тобто я займаюся клієнтською частиною, то та частина коду, яка йде, потрапляє до користувача у браузер. Тобто це всі м- анімації і такого типу штуки.
Угу. А які умови праці в вашій компанії? Соціальні пакети, якісь бонуси? Щось додаткове додають, е, окрім зарплати?
Ну так, зазвичай, зазвичай, то напевно, що поганий, поганим дурним тоном вважається працювати в компанії, в котрій немає страхування. Тобто, здебільшого, всі компанії мають якісь пакети страхування. Тобто ти можеш, ти маєш якийсь ліміт на дентиста чи там придбати ще якісь ліки, тобто так, такі штуки. Ну, ще з плюшок і бонусів це кавоварка, безплатна кава, чай, і всякі, всякі, всякі такі штуки.
Угу.
Ну, тобто все для того, щоб тобі було комфортно працювати, щоб ти тобі хотів. Ну, це вже градується від компанії до компанії, але, ну, всі намагаються е, в межах свого бюджету зробити все максимально круто.
Угу. Ну, з приводу ваших замовників, це є лише якісь е, ну, комерційні компанії, чи це може бути державні компанії якісь?
Ну, я працював в компанії, це моя, моє минуле місце роботи, так були, то була французька компанія, так були державні закази. Ну, здебільшого, всі державні установи, вони якби проводять тендери на це все. Тобто в плані грошей і, ну, тобто це не великобюджетні проекти. Ні, але вони, вони бюджетні, але це значно менше, ніж ти зміг би взяти з якоїсь комерційної групи, наприклад. Тобто це для девелоперів це виливається в ем, набагато менші строки. Тобто тобі потрібно робити все швидше, краще, щоб було менше багів, щоб, ну, ти не витрачав свій час на багфіксинг. Тобто, ну, не завжди тендерні проекти, тобто державні, йдуть не, якби, на користь компанії. Мені так, мені так здалося.
Угу.
Може, можливо, я помиляюсь.
Е, з приводу підвищень в вашій компанії. Як швидко ти можеш підвищитися на посаді, як швидко ти можеш стати там...
Все дуже сильно залежить від твоїх професійних навичок. Тобто, якщо всі відчувають, що ти про. Якщо ти про, то ти можеш там за півроку стати сеньором, якщо ти прийшов навіть джуном. Ну, такого не буває. Тобто є м- якогось, якогось роду градація.
Ну, як швидко ви допрацювалися до своєї посади, на якій знаходитеся зараз?
По, по... Ну, у мене така вже велика посада, я звичайний рядовий девелопер. Можливо, там наступні пару місяців стану сеньором, але <clears throat> на початку це коштувало мені дуже великої кількості мого вільного часу. Тобто я працював по суботах, по неділях, зазвичай мені було потрібно читати дуже великі об'єми професійної літератури для того, щоб якісно відрізнятися від інших девелоперів. Ну, тобто займатися саморозвитком.
Угу.
Це, це, мабуть, це, напевно, що можна сказати, що це найважливіше для девелопера. Завжди, якщо, ну, якщо девелоп, девелопер не зацікавлений в тому, що він робить, тобто йому не цікаво це, він не займається самопокращенням постійним, то, ну, це буде людина, котра буде сидіти три, чотири, п'ять років на одній і тій самій е, посаді. Якось так.
Угу. Куди можете підказати нашим айтішникам піти працювати для того, щоб потім заробляти багато грошей, щоб нормально себе почувати?
Ну, є, ну, з такого середнього моніторингу ринку, наскільки я знаю, більше всього грошей отримують е, Java-девелопери та, якщо я не помиляюсь, дот нет девелопери. Але в цілому, ну, насамперед, я хочу зазначити, що я не навчався в ніяких вузах е, по спеціальності. Взагалі-то я не починав з дизайну, і там з H T M L, C S S, і це дуже такі е, початкові штуки. Тобто я не починав е, свою професійну діяльність з якихось достатньо комплексних, комплексних язиків програмування. Тобто я не, не думаю, що я можу дати якусь гарну пораду в цьому плані. Єдина порада буде то, що м, дійсно потрібно приділяти дуже багато часу е, розробці і вивченню нових штук. Тобто тобі потрібно знати, ну, е, з чим ти будеш мати справу, коли ти навчаєшся. Тобто, якщо ти вже навчаєшся, то я б радив е, стати на якусь фріланс-біржу і працювати за копійки, але мати, але в цілому ти будеш мати досвід е, у своїй галузі насамперед. По-друге, в тебе буде цінний досвід спілкування з командою, з клієнтом. Ну, тобто це, це дуже важливо. Тобто не, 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 не тільки м, технічні знання, але й знання ситуації в цілому.
Як ви вважаєте, чи оці міжнародні компанії, які приходять на наш український ринок і винаймають наших спеціалістів, чи насправді вони дають стільки грошей, скільки заслуговують наші спеціалісти, чи може вони недооцінюють їх?
Ну, це залежно від компанії. Якщо компанія виходить на аутсорс ринок, то вона завжди буде платити менше грошей, тому що в цьому і сенс аутсорсу, щоб не платити ті самі гроші, котрі тобі потрібно прийдеться платити, в, наприклад, в тому ж США чи країні, чи країнах Європи. Але якщо це компанія не пов'язана з аутсорсом, вона має свій продукт, то дуже ба... скоріше за все, ти будеш ти можеш отримувати реальну зарплатню, котру буде отримувати <clears throat> розробник в США чи Європі. Але це,
Тобто ви не вважаєте, що є якась на українському ай ті ринку експлуатація нашої праці західними компаніями, чи може якимись іншими компаніями міжнародними?
ну, я не думаю, що це експлуатація. Ми отримуємо, ну, непогані гроші. І якщо можна назвати експлуатаці... експлуатацією виплату грошей за роботу, котру ти виконуєш, то не знаю.